Друг – це одна душа, яка живе у двох тілах, сказав Арістотель. Сама традиція святкування Дня друзів зародилася у Сполучених Штатах Америки і сьогодні набирає популярності, тож і відзначають у багатьох країнах світу. Ще цей день вважають днем любові до друга. Його прийнято проводити у колі товаришів та дарувати символічні подарунки або обмінюватися браслетами. Чудово знає таку традицію і Роман Воробей, який завчасно визначився, як сьогодні святкуватиме.
У мене є один найкращий, точніше, найкращий не друг, а подружка. Вона живе в селі Низкиничі. Сьогодні ми збиралися з нею піти в базилік, оскільки сьогодні День дружби.
Ти знав, що сьогодні День дружби?
Так.
А як ти будеш її вітати?
Ну як? Так, по-дружески. Просто привіт, вітаю з святом, та й все. Підемо.
Здавна дружба вважалася високою людською цінністю. Сьогодні часто можна почути, що матеріальна сторона життя давно пережила духовну, тому цієї дружби не існує. Та є вислів: дружба – це дорогоцінний камінь, який важко знайти, але надто просто втратити. Це й справді так. Для того, щоб знайти справжнього друга, недостатньо одного дня. Інколи на це потрібні роки. Адже для дружби важлива взаємна симпатія, спільність інтересів та довіра. Що ж означає дружба для жителів нашого міста?
Так, щоб люди, які дружать, шанували теж друг друга. І, ну, виручали, щоб можна було покластися на людину і знати, що ця людина не підведе. Це є друг.
Ну, це відданість, повага, навіть і кохання, якщо подружка. <laughs> Так? Ну і взагалі друзі – це велика справа, підмога в житті.
Дружба – це коли людина йде на все ради дружби, на все. Не тільки в біді, але й в радості, радується за ближнього.
Дружба – це довіра між людьми, коли як довіряють, не обманюють, ну, люблять <laughs> один одного.
Ну, дружба – це коли в тебе є друзі, які тобі можуть допомогти в важку хвилину, і якщо тобі сумно, ти можеш до них подзвонити, там, поговорити, всяке таке.
Коли гуляєш і бачиш якусь дівчинку, вона тобі понравилась, і хочеться з нею поговорити і поігратися.
Поняття дружби для різних людей своє, і кожен чекає від друга різного. Але слід пам'ятати одне – він також чогось чекає і від вас. Для того, щоб мати друзів, треба самому вміти ним бути. Хтось хоче допомоги у біді, хтось підтримки у складній життєвій ситуації, а комусь, до прикладу, із найкращим другом краще за все ділитися радістю. Тож який він, справжній друг?
Добрим, веселим і ніколи не кидати в біді.
Справжній друг, якими рисами? Довірою, щоб захищав друга свого.
Є знайомі, колеги по роботі та родичі, але тих, кому довіряєш, не так уже й багато. Напевно, у кожної людини знайдеться хоча б один друг, який є надійною опорою та підтримкою. Інколи говорять, що багато друзів не буває.
Ну, друзів дійсно, якщо надійні друзі, то їх багато не буває, їх і не може бути багато, бо якщо багато друзів, то я думаю, що це ненадійно. <laughs> Я вважаю, що повинні бути, ну, два саме більше хороших друга. Це моя думка.
Справжня дружба це дуже хороше явище. Друзі — це справді класно, і друзів є дуже мало в цьому житті. Якщо людина каже, що в неї друзів 10, це неправда. Друг може бути один, два, але це людина, якій ти довіряєш повністю.
Максимум найкращих, ну, таких, що друзів довірливих, напевно, може бути в житті 3-4. Не більше, це, напевно, ну, вже 100%. <clears throat> Тому що, напевно, що може бути і більше, але ти до них будеш погано ставитися, бо вони до тебе. Ну, хочеш подружитися, але там.
Ми сподіваємося, що у вашому житті є хоча б одна людина, яку ви захочете від щирого серця привітати із цим святом. Адже Міжнародний день друзів, що відзначають сьогодні, заснований саме для того, щоб незалежно від життєвих обставин і різних перипетій, ми нагадали своїм друзям про те, як вони важливі для нас. Можливо, це свято для когось стане відмінним приводом для того, щоб знову через якийсь час подзвонити або написати старим добрим друзям, а потім зібратися галасливою компанією і поділитися хорошими новинами і приємними спогадами.